Відразу за основним великим оновленням із модулем маткарства до аплікації додано ще декілька невеликих, але суттєвих оновлень, які зможуть заощадити ваш час. По-перше, це новий період, який можна налаштувати індивідуально для себе. Переходимо у налаштування і бачимо нове поле – кількість днів до початку обльоту матки. За замовчуванням вона отримує значення 8 днів і відповідно сигналізує нам, що від підселення матки чи маточника у нуклеус пройшло достатньо часу, щоб матка виходила на обльот. Для тесту давайте створимо у другому маткомісці другого нуклеусу запис минулою датою. 8 повних діб тому, тобто 26 квітня, додано маточник. Затверджуємо та повернемось до списку парку. І помічаємо, що цей період отримав фіолетовий колір, а також він отримав свій окремий фільтр. Загалом у цьому оновленні маємо три нових фільтри у тому ж модулі маткарства. Перший – це обльотний період. Він відфільтрує саме маткомісця, де запис про підселення знаходиться в діапазоні від 8 до 13 дня. Але знову-таки, все можна підлаштувати під свою практику. До речі, зверніть увагу, що день, у який зроблено запис, не рахується до цих відрізків. Для прикладу, якщо я підселив і зробив запис першого числа, то додамо до одинички 8 і виходить, що 9 число – це ще восьмий день обраного нами відрізку. Виходячи з цього, аж 10 числа маткомісце підсвітиться фіолетовим кольором. Наступний фільтр – це плідна матка. Він показує усі маткомісця із потенційно плідними матками, що потрапили у наступний часовий відрізок. Нагадую, що такі маткомісця підсвічені зеленим кольором, і, наприклад, у мене він активується по 13 повних днях після підселення. Тобто, якщо відштовхуватись від нашого умовного прикладу, що ми зробили запис про підселення першого числа, то зелений колір активується із 15 числа. І так, як наступний діапазон пріоритетної перевірки у мене обраний 17 днів, то зеленим він буде до опівночі 18 числа, а колір свій змінить 19 числа на початку доби, коли минуть 17 повних діб від запису. Тоді він зміниться на блакитний, який і сигналізує пріоритетний огляд та ротацію матки у такому відділенні. І для таких маткомісць саме створено ще один новий фільтр під назвою «Пріоритетний відбір». Тепер можемо обрати всі відфільтровані відділення, зробити видрук та направлятись до нуклеусного парку працювати. Ще одне корисне оновлення стане у нагоді початківцям – це кольорова підказка, яка з'явилась біля кнопки видруку.
Натиснувши її, ви відкриєте усі кольори та опис, яким вони відповідають, щоб було зручніше орієнтуватись у загальному вигляді нуклеусного парку та окремих його секторів. Дякую за увагу, до нових зустрічей, хай щастить!